12 студентів електротехнічних спеціальностей Політехнічного коледжу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відвідали тренінг із різноманіття та інклюзивності. Для третьокурсників, які переважно здобувають робітничі професії, надважливо було знаходити для себе відповіді на питання, що їх хвилюють. Із основними принципами цієї теми молодь ознайомила менеджерка FERREXPO Любов Козюра. Професійна експертка розповіла про інклюзивний підхід і зазначила, що він забезпечує можливість для людей з різними потребами брати участь у всіх сферах життя, включаючи навчання та професійну діяльність. Тренінг виявився досить інформативним, розповідають одногрупники Олександр, Вероніка та Назар. Вони разом навчаються на електриків.
Дуже цікаво, чесно, я не помітила, як пройшов час. Нас розділили на 4 групи. Нам роздали матеріал, які там були ситуації, які ми потім розкладали кожна до кожної, що є що.
Була картинка, де лежить жінка, у якої торчить нож з спини, а люди дивляться не на те, що їх хтось вбив, а що більш знаходиться під платтям, так сказати.
Ну, чи коротка спідниця, да, да.
Да, це все. І ми розбирали, що це може бути, чому так люди це роблять, не дивлячись на те, що людина померла і все остальне. Або що це як пішло традицію, що чоловік не повинен плакати. На самом деле вони можуть, не дивлячись на які ситуації ще бувають в своїй житті.
Раніше на тему рівноправності ніхто не звертав увагу. Через це наразі маємо певні непорозуміння в нашому житті, впевнена молодь.
Стереотипи того, що чоловік повинен заробляти гроші, бути вожаком, а жінка повинна бути на кухні. І якщо так углублятися, то воно і в повсякденному житті є, але вже не так. То все, так сказати, пішло до нас ще.
Жінка може і працювати теж, заробляти гроші. Також, ну, чоловік навпаки повинен допомагати, ну, сім'ї своїй, ну, не тільки заробляти гроші, а теж допомагати по дому.
Треба, мені здається, змалечку, щоб діти, змалечку розуміли, як треба поводитися з іншими.
Студенти поділилися ще одним важливим правилом, що засвоїли – це уміння зробити перший крок і знайти спільну мову з будь-ким.
Ми всі єдині люди, і ми повинні якось розуміти ту людину, яка не є така, як ми всі.
Не потрібно нам сваритися, ображати когось. Треба розуміти один одного та
Підтримувати, да.
більше підтримувати.
Компанія FERREXPO вже виявила інтерес до цих молодих людей і планує пропонувати їм можливості для подальшого кар'єрного зростання. Тож постійно проводить різні активності, аби залучити особистостей до життя компанії, виховати кваліфікованих працівників, надати їм soft skills навички – основна мета дуальної програми навчального закладу. Вже за тиждень у студентів розпочинається перша практика на залізорудних підприємствах Горішніх Плавнів. Тому це навчання допоможе їм краще адаптуватися, впевнена провідна фахівчиня з корпоративних програм FERREXPO Валерія Вовненко.
Ми запитували, які в них очікування, то студенти кажуть здебільшого, що хочемо отримати якусь нову та цікаву інформацію. Вже в процесі тренінгу вони почували себе більш комфортно, також ми робили для них вправи різні, і я бачу, що їм подобається. Компанія FERREXPO підтримує принципи різноманіття та інклюзивності. Саме тому ми організовуємо такі тренінги не тільки для наших працівників, але й для студентів учбових закладів. Такі тренінги сприяють їхньому розумінню, що незважаючи на те, що я відмінний від іншого, але мене цінують і моя думка є важливою для компанії.
Це перший досвід із освітніми закладами, кажуть організатори. Вони переконані, молоде покоління впроваджуватиме принципи рівності та інклюзивності у своєму повсякденному житті і для майбутньої роботи в сучасному світі, де різноманіття є ключовою складовою успіху.